Задача один. Велосипедист, що рухається зі швидкістю три метри за секунду, починає прискорюватися. Визначте, яку відстань подолає велосипедист за шість секунд, якщо прискорення велосипедиста є постійним і дорівнює нуль цілих вісім десятих метрів за секунду в квадраті. Запишемо в дано, що нам відомо із умови задачі. Ми знаємо, що початкова швидкість велосипедиста, з якою він рухався, це ві нуль дорівнює три метри за секунду. Час, за який велосипедист розганявся, шість секунд. Т дорівнює шість секунд. Прискорення велосипедиста А дорівнює нуль цілих вісім десятих метрів на секунду в квадраті. Потрібно визначити, яку відстань подолав велосипедист за ці шість секунд. С знак питання. Ми знаємо формулу для рівноприскореного руху, що шлях, який пройшло тіло, якщо воно рухається рівноприскорено, дорівнює ві нуль помножити на t, додати а т квадрат поділити на два. Всі величини нам відомі, можемо підставити і порахувати. Шлях дорівнює тридцять дві цілих чотири десятих метри. Відповідь S дорівнює тридцять дві цілих чотири десятих метри. Задача два. За який час автомобіль, рухаючись зі стану спокою з постійним прискоренням нуль цілих шість десятих метрів за секунду у квадраті, пройде шлях тридцять метрів? Розв'яжемо другу задачу. Запишемо в дано, що нам відомо із умови. Нам сказали, що автомобіль рухався зі стану спокою, тобто початкова його швидкість ві нуль дорівнює нуль метрів за секунду. Мав автомобіль постійне прискорення А, яке дорівнює нуль цілих шість десятих метрів на секунду в квадраті. І проїхав шлях S дорівнює тридцять метрів. Потрібно знайти, за який час T це сталося? Ми знаємо формулу для визначення шляху під час рівноприскореного руху. S дорівнює V нуль T додати A T квадрат поділити на два. Якщо врахувати, що початкова швидкість дорівнювала нулю, то в цій першій формулі перший доданок буде нуль. Тому формула трошки спрощується. S дорівнює A T в квадраті поділити на два. Звідси ми можемо виразити t в квадраті. T в квадраті, знайти його як невідомий множник, дорівнює два помножити на S і поділити на A. Але це t в квадраті. Щоб знайти просто час, потрібно здобути корінь квадратний із цього виразу. Тобто t дорівнює корінь із два S поділеного на A. Всі величини в нас відомі, підставимо їх у формулу, порахуємо, отримаємо відповідь, що t дорівнює десять секунд. Відповідь t дорівнює десять секунд. Задача три. Автомобіль, рухаючись із постійним прискоренням, пройшов за тридцять секунд відстань чотириста п'ятдесят метрів і набрав швидкості руху вісімнадцять метрів за секунду. Визначте початкову швидкість руху автомобіля. Розв'яжемо третю задачу. Запишемо в дано, що нам відомо. Ми знаємо, що автомобіль рухався тридцять секунд. Т дорівнює тридцять секунд. Відстань, яку він проїхав, S дорівнює чотириста п'ятдесят метрів. І набрав в кінці руху швидкості вісімнадцять метрів за секунду. В дорівнює вісімнадцять метрів за секунду. Потрібно нам обчислити початкову швидкість автомобіля. В нуль знак питання. У нас є формула для знаходження переміщення при рівноприскореному русі. S дорівнює В нуль додати В поділити на два і помножити на час, на Т. Якщо знайдемо з цього виразу В нуль додати В, то це буде два помножити на S і поділити на T. А тепер ми з цього виразу зможемо знайти В нуль. В нуль дорівнює два S поділити на T відняти В. Тобто, як знайти невідомий доданок. S, T і V у нас відомі, тому ми можемо підставити числові значення у формулу, порахувати і отримуємо відповідь: початкова швидкість В нуль дорівнює дванадцять метрів за секунду. Відповідь В нуль дорівнює дванадцять метрів за секунду.
Задача чотири. Куля, що летіла зі швидкістю чотириста метрів за секунду, пробила стіну завтовшки двадцять сантиметрів, унаслідок чого швидкість руху кулі зменшилася до ста метрів за секунду. Скільки часу рухалася куля в стіні? Запишемо в дано, що нам відомо із умови цієї задачі. Ми знаємо, що початкова швидкість кулі в нуль дорівнює чотириста метрів за секунду. Після того, як куля пробила стіну, кінцева її швидкість В стала сто метрів за секунду. Товщина стіни двадцять сантиметрів. Ну, позначимо це як шлях, який пройшла куля, гальмуючи. Проходячи крізь стіну, куля гальмувала, швидкість її зменшувалась, і товщина стіни – це буде шлях під час гальмування. S дорівнює двадцять сантиметрів, переведемо його в метри, це нуль цілих дві десятих метри. Потрібно визначити, скільки часу рухалася куля в стіні. Ми маємо формулу S дорівнює V нуль додати V поділити на два і помножити на T. З цієї формули можемо виразити час. T дорівнює два помножити на S і поділити на суму швидкостей V нуль додати V. Всі величини в нас відомі, підставимо їх у формулу. T дорівнює нуль цілих вісім десятих помножити на десять в мінус третій степені секунди. Відповідь: час дорівнює T дорівнює нуль цілих вісім десятих мілісекунди. Задача п'ять. Літак відривається від землі за швидкості руху двісті шістнадцять кілометрів за годину. З яким прискоренням він має рухатися по злітній смузі, довжина якої одна ціла дві десятих кілометри? І розв'яжемо останню на сьогодні задачу про літак. Запишемо в дано, що нам відомо. Нам відомо, що швидкість, яка повинна бути у літака, для того, щоб він відірвався і злетів, V дорівнює двісті шістнадцять кілометрів за годину. Переведемо це в метри за секунду, тобто помножимо на десять і поділимо на тридцять шість, це буде шістдесят метрів за секунду. Початкова швидкість V нуль дорівнює нуль метрів за секунду. Літак починає розганятися з місця.
Довжина злітної смуги – це шлях, який літак проходить, розганяючись. S дорівнює одна ціла дві десятих кілометри або це тисяча двісті метрів. Потрібно знайти прискорення А нашого літака. Ми маємо формулу для знаходження шляху або переміщення при рівноприскореному русі, не знаючи часу. Це формула, коли ми час не знаємо. S дорівнює V в квадраті відняти V нульове в квадраті поділити на два а. Оскільки V нульове дорівнює нулю, то формула стає трошки простішою. S дорівнює V в квадраті поділити на два а. З цього виразу можемо знайти А. А дорівнює V в квадраті поділити на два ес. Підставимо числові значення із умови в нашу формулу і порахуємо. А дорівнює одна ціла п'ять десятих метрів на секунду в квадраті. Відповідь: прискорення літака має бути не менше, ніж одна ціла п'ять десятих метрів на секунду в квадраті. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.